За добу з 30 по 31 січня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 24 оперативних виїздів. 30 січня у Куп'янську снаряд далекобійної артилерії ворога влучив у приватну оселю. Поранений 41-річний чоловік. Пошкоджений житловий будинок та два легкові автомобілі. Сталась пожежа, яку оперативно загасили вогнеборці. Три рази рятувальники перевіряли місця влучання ворожих снарядів в населених пунктах та з'ясовували наслідки. У місті Куп'янську зазнали пошкоджень 9 приватних домоволодінь і локомотивне депо. У селищі Ківшарівка пошкоджена будівля лікарні. У місті Вовчанську дві приватні оселі, релігійна споруда, адміністративна будівля, дві житлові п'ятиповерхівки, виробниче підприємство, магазин і три торговельних павільйони. Загинула одна особа, ще одна зазнала поранень. 30 січня продовжувалися аварійно-рятувальні роботи і пошук загиблої жінки у зруйнованому ракетою житловому чотирьохповерховому будинку у Київському районі міста Харкова з метою демонтажу аварійних конструкцій будинку для отримання доступу до тіла загиблої та вилучення його з-під завалів. Сьогодні роботи будуть продовжені. На пожежах, не пов'язаних з ворожими обстрілами, одна особа загинула і одна постраждала. Загиблу літню жінку виявили на згарищі приватної оселі в Ізюмському районі. А в селі Котляри Харківського району під час пожежі у своєму будинку отримала отруєння чадним газом та опіки верхньої кінцівки 63-річна жінка. Пожежу на площі 10 квадратних метрів оперативно ліквідували рятувальники з Харкова. Причина її виникнення встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 33 вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 12 тонн питної води.